Сьогодні ми побуваємо на набережній міста Бар. Якраз підходимо до набережної. Тут така цікава стоїть стела, чи як її правильно назвати, географічна. Тут є відмітки, скільки кілометрів до різних місць призначень. І тут у нас якраз розпочинається набережна міста Бар. Сьогодні погода знову похмура, але з другої сторони добре, тому що нема такої жари, як було декілька днів тому, по 38-40 градусів. Тут порт Барський. І бачимо дуже багато яхт приватних, моторних катерів. І ось гори. Гори всі покриті хмарами і такою димкою.
Маємо банер з цінами на екскурсії. Будву, Петровац. Ось маршрут, ціни, кому цікаво, можна переглянути. Ну і бачимо дуже багато яхт і моторних човнів. Ростуть пальми. Станом на 10 годину бачимо, людей небагато, але це, мабуть, скоріше зв'язане з погодою, аніж з годиною. Так, продовжуємо нашу екскурсію по набережній. Справді сьогодні дуже комфортна погода, дуже комфортна температура і на диво мало людей. У нас починається пляжна лінія. Як я вже і казав, людей дуже-дуже мало. Так, давайте вийдемо на пляжну лінію ближче до моря. Подивимося, що тут. Ну, пусто. Пусто, так якби не в сезон навіть. Хоча сезон вже в розпалі. Можна відпочити на шезлонгах з парасолькою. Ціна 10 євро за комплект. А можна відпочити просто собі постеливши щось на камінчики, на гальку. І відпочити абсолютно безкоштовно. Там бачимо маяк. І далі оці гори. І за цими горами суто море, де ми зупинилися.
Гарні пальми. І тут замок чи дворець, як правильно сказати, короля Миколи. Він на реставрації того року. Тут готель Принцес. Готель практично на самій набережній. Є басейн. Ну, не знаю, скільки коштують номера, це треба загуглити. Чи зайти в букінг подивитися, якщо вони продають. Ну, але місце розташування цього готелю просто шикарне. Так, і сьогодні море штормить після дощу. Хвилі. На набережній присутні спортивні майданчики, дитячі майданчики. Одним словом, люди ведуть активний спосіб життя. Дуже багато всяких кафе, морозиво. Ну, ціни так, щоб ви розуміли, на гамбургери, чізбургери. Так, тут продовжується пляжна лінія. І також людей тут зовсім мало.
Гаразд, ми будемо повертатись назад і вирушати додому в Сутоморе.